Робота кипить повним ходом. Марго почала їсти, слава Богу. Вибили оце стінки тут. Тут і тут вибили стінки. І цю трошки піднімемо на рівень цього кирпича зараз. Бой. Бой теж не викидаємо, будемо заливати там в одному місці, де в нас є гараж, будемо заливати стяжку. Ці теж після переведення прийшли в норму. Ці в нас потоваришували. Ну ось вибиваємо ще тут стінку. Продовжуємо. Штукатуримо. Ну, слава Богу. Цих поросяток у нас кал все добре. Можна сказати, що стрес пере... відлучення вони пережили. Вже бігають, граються. Ці теж, слава Богу. Малишня тут гіперактивна. Що ще хочу показати, це у нас такий імпровізований е, склад. Це все зерно різне, воно, воно підписано у нас в цих коробках, ящиках теж зерно. Це люцерна, лишилось небагато. Е, курочки, рябочки, бачите. Опалення тут також ми гріємо. Ну і це наша столярка. Та вже не буду туди йти, там теж і соломи склад, і столярка. Ну, роботи на ферму йдуть на фермі. Слава Богу, ну, звичайно, це велика кількість людей, це, звісно, не добре, але, але, але що зробиш? Все, закрилась вона від них. Ну нічого. Продовжуємо ми тут робити, переробляти. Слава Богу за все. Будьте здорові ви і ваші поросята.